З початком повномасштабної війни у Рівненській області зросла кількість охочих всиновити дитину. Якщо на початку дві тисячі двадцять другого на Рівненщині було вісімнадцять подружніх пар, готових стати батьками для чужих дітей, то нині таких шістдесят дев'ять. За даними служби у справах дітей, в цьому році було всиновлено шістнадцять сиріт, позбавлених батьківського піклування. Крім того, ще дев'ять судових справ найближчим часом мають бути завершені, а діти всиновлені.
Ну, на обліку з усиновлення, якщо говорити, то перебуває порядка двісті сорок одна дитина, але переважна більшість з них це діти, які вже виховуються в сімейних формах, зокрема в прийомних сім'ях, будинки сімейного типу, а також діти, які мають вік вже, переважно це діти дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, також сімейні групи.
Процедура усиновлення в Україні є досить складною та тривалою, зазначають у службі в справах дітей. Вона включає в себе підготовку документів, проходження психологічної підготовки, співбесіди та інших важливих факторів.
Перший етап – це, напевно, саме непростий, коли подружжя чи окрема особа визначається, чи хоче вона всиновити, чи хочуть вони всиновити дитину чи дітей, чи готові вони до того. Тоді вже починається другий етап – це звернення до служби у справах дітей, наголошую, виключно до служби у справах дітей за місцем проживання. Кандидати мають пройти навчання, отримати рекомендації. І третій етап – це вже пошук дитини чи дітей і звернення до суду.
До цього ж в Україні існує чітко визначений закон, який регулює процедуру усиновлення. Існує ряд умов, яким мають відповідати потенційні батьки. Згідно з чинним законодавством, усиновлювачами не можуть бути особи, які мають судимість за певними статтями Кримінального кодексу, зазначає Віктор Марчук.
Якщо особа була опікуном чи була всиновителем, прийомним батькам, батькам-вихователями, і вони, це відповідно їхній статус був скасований по їхньому невиконанню, то в майбутньому вони вже не можуть бути. Це якщо недієздатна особа має певні захворювання, якщо вона не має постійного місця проживання, постійного доходу, ну, то і це має бути громадянин України.
У службі зазначили, що усиновлення – це не лише юридичний процес, а й шлях до створення нової родини. Тому важливо, щоб суспільство підтримувало цю ініціативу та створювало умови для щасливого та безтурботного життя дітей. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.